Розумієте, чому треба практику враховувати? Бо немає випадків, багато є складних випадків, є нестандартних багато випадків, і суддям теж іноді важко приймати рішення, тобто як суто під закон підлаштовуватись, ну, є випадки, які можуть виходити за рамки аналізу закону. Розумієте, про що я кажу? І тоді суддя, на нього покладається дуже велика відповідальність, оскільки він повинен... Закон це ж придумали люди, так? І закон модернізується з часом, так само, як іде еволюція. І тому в даному контексті виносяться рішення нестандартні. От оцінюйте цю нестандартну практику, дивіться, як вона реагує. Так формуються нові закони, розумієте? Тобто практики в майбутньому Верховного суду, все, вони є законними і вони є, грубо кажучи, базовим юридичним механізмом, на який можуть посилатися інші судді. Але є інші нюанси. Ці практики можна маніпулятивно використовувати ще в інших цілях, тому для цього треба знати Конституцію України, з країни, в якій ти живеш, і знати свої права, обов'язки, і знати хоча б процесуальне оформлення документів і, ну, самий базис. І не боятись. Ну, якщо ти дійсно справедливий і тобі немає чого скривати, і ти дійсно бачиш порушення, запам'ятай для початку, що ніхто крім тебе нічого не зробить. Всім все одно на тебе. І ось тоді, ну, ти сам собі адвокат, ти сам собі все. І завжди треба готуватися до негативного результату і сприймати це як подарунок долі, оскільки потім його можна використати в свій захист будь-де.